Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Для надання одноразової адресної допомоги 26 сім'ям, родичі яких загинули під час проведення антитерористичної операції, з обласного бюджету станом на 30 березня профінансовано 3 мільйони 133 тисячі гривень. Розмір такої допомоги на одну сім'ю становить 120,5 тисяч гривень. Нагадаю, у 2015 році в межах комплексної програми соціальної підтримки окремих категорій громадян Львівської області на 2014-2017 роки з урахуванням змін в обласному бюджеті передбачено 5 мільйонів 61 тисяча гривень на зазначені виплати. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті, або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги 112.